Е, ну, насправді це почалося в минулому році з проведення нами конкурсів на ті маршрути, договори, на які завершилися або до, ще до початку військового стану, або під час дії військового стану. За законом ми повинні були провести конкурс, ми його провели. Вперше в Черкасах сталася ситуація, що конкурс не виграли перевізники, які до цього обслуговували ці маршрути, бо перевізники у нас до цього взагалі вважали, що це в них трохи не спадкова така ситуація, їхні маршрути, які вони обслуговують. Да. Не виграли конкурс тому, що їхні автобуси не відповідали вимогам ні за місткістю, ні за екологічністю. Тобто ми вимагали наявність автобусів класом екологічності не нижче Євро п'ять. Вони пропонували Євро два. І місткістю не нижче, ніж п'ятдесят осіб. Ну, тобто, очевидно, не Богдан. Перевізники ці умови виконати не могли. Згідно закону, їхні пропозиції взагалі не розглядалися на конкурсі. Були визнані, був визнаний переможцем. Це зараз ми ведемо розмову про четвертий, п'ятий і двадцять другий маршрут. Визнаний переможцем був ТОВ «Епітранс», новий для Черкас перевізник. Попередні перевізники «Медідсервіс» і «Еліт Транс» вирішили, що вони в суді доведуть свою спроможність і своє право обслуговувати ці маршрути довічно. Давайте спробую по-простому. От ви наймаєте працівників зробити вдома ремонт. Вам треба вирівняти стіни, зробити натяжну стелю. До вас приходить чолов'яга з молотком і з кельмою і каже: та я розберусь, зроблю вам цементну стяжку і все буде хорошо. Ви йому кажете: та ні, мене це не влаштовує, я хочу натяжну стелю і рівні стіни. Він каже: та ні, я ж все життя це робив і я це буду робити. Ви кажете, я не хочу. Він каже, тоді я піду до суду. З вимогою, що я вам таки буду робити. Ну, от приблизно та сама ситуація з Медідсервісом і з Еліттрансом. <coughs> Майже рік продовжувалося наші, ну, трошки менше, ніж рік, наші судові спори. Останній розгляд апеляційний в місті Києві – це була дев'ята, дев'яте рішення апеляції, яке скасувало рішення першої інстанції нашого місцевого окружного Черкаського суду, яке було прийнято на користь попередніх перевізників. І уже з середи, двадцять другий, це був останній спірний маршрут, на якому ще їздили жовті Богдани Електтрансу. З середи там поїхали нові, більш комфортабельні, більш екологічні автобуси перевізника «Епітранс». От, власне кажучи, станом на зараз ми завершили таку нашу боротьбу з, якби, з минулим і рухаємося, сподіваюся, в майбутнє.